На світовому чемпіонаті з рукопашного бою криворізькі спортсмени Михайло Трохимчук, Данило Романчук та Артемій Косов вибороли золоті медалі. Богдан Петренко здобув бронзу. Поліна Сауляк і Марія Савченко увійшли до п'ятірки найсильніших спортсменок світу. Таким результатом учасники чемпіонату підтвердили високий рівень Криворізької школи рукопашного бою. З вагомим здобутком представників міської федерації привітав голова Ради оборони Кривого Рогу.
Учасник чемпіонату світу – це дуже багато. Ну, на чемпіонат світу не кожен доходить. Дякую всім.
Криворізькі рукопашники зробили вагомий внесок у перемогу збірної України на чемпіонаті світу.
Для мене це перший дорослий інтернаціональний чемпіонат. Дуже довго ми до нього готувалися. І коли, ну, одне це просто розуміння того, що ти зайняв перше місце, друге це коли ти стаєш на п'єдестал та включається гімн України, і ти розумієш, що ну так, ти виборов золото на чемпіонаті світу, і ти чемпіон. Наша збірна, збірна України, виглядала на фоні інших дуже потужно, дуже зосереджено, та було видно, що ми приїхали сюди виборювати перші місця.
У мене був поєдинок з бельгійкою, з Німеччини була дівчинка і з українкою. Я зайняла четверте місце. У мене був поєдинок за третє місце, яке я програла з мінімальною перевагою. Але в цілому я дуже задоволена своїм результатом, і це для мене дуже великий досвід.
Переможці чемпіонату світу отримали подарунки та грошові винагороди.
Без підтримки і Криворізької міської ради, і Олександра Юрійовича нічого б такого не було. Тому що всі результати – це не тільки праця дітей, спортсменів, тренерів, але це і бази, це і збори, підготовка, і все це коштує ресурсів і затрат. Місто дуже підтримує спортсменів, ну і наші плани вже входять в Міжнародну федерацію, де Кривий Ріг також приймає участь в цьому. І я думаю, зараз будуть нові висоти.
Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день.